У першому таймі були удари також досить неприємні, з якими впорався голкіпер маріупольського Іллічівця.
Ну і ми нагадаємо, хто ж сьогодні арбітри поєдинку. Головний арбітр Дмитро Кутаков, асистенти арбітра Віктор Кравченко та Леонід Ярмолинський. Ну і у нас стандарт від Костянтина Кравченка. Потрібно відійти подалі, показує Дмитро Кутаков.
Один гравець у стінці – це Віталій Лисицький. Хоча, Дмитре, ти знаєш, може Кравченко і пробити з такої відстані.
А він особливо і не задумується, коли м'яч знаходиться на чужій половині поля. Сьогодні, мабуть, більше 5 ударів вже наніс Кравченко по воротах. Удар Кравченко небезпечно! Який гол! Костянтин Кравченко забиває четвертий гол у цьому сезоні. Метрів із 40 пробивав Костянтин Кравченко. Ну просто геніально.
Ну, Дмитре, якщо так казати, знаєш, сленгом, що виймай.
Виймає, Микола Павлов показує, що м'яч ось по такій траєкторії досить цікавий летів у ствір воріт Віталія Реви. Ну, звичайно, мабуть, десь і винен Віталій Рева, який з такої дистанції пропустив цей м'яч. Класний удар від Кравченка. Віталій Рева не дотягується до м'яча. І 1-0. 1-0 і Іллічівець попереду.
Ну і так пробивав Костянтин Кравченко дуже підступно, сильно м'яч опускався. Спочатку, здається, набрав і швидкість, і висоту, і потім просто впав у нас у кут. Ну і Віталій Рева не побачив саме цього моменту, хоча і, здається, ну був час для того, щоб, я не знаю, підійти до тієї стійки. Зачепив м'яч Віталій Рева.
Подивися, як летів цей м'яч. Він спочатку летів ліворуч, потім змістився праворуч.